Рівненський державний гуманітарний університет РДГУ – багатопрофільний заклад вищої освіти, який здійснює підготовку фахівців з педагогічних, природничих та культурно-мистецьких спеціальностей. Освітній процес забезпечують 9 факультетів. Художньо-педагогічний факультет розташований в навчальному корпусі номер 1 за адресою вулиця Степана Бандери, 12. Корпус забезпечений доступом до Wi-Fi, де студенти в будь-якій зоні відпочинку можуть скористатися інтернетом. Складовою інтер'єру є інформаційні стенди, які ознайомлюють здобувачів та викладачів з графіками, розкладами освітнього процесу, новинами та досягненнями факультету. З метою створення безпечних умов у воєнний період у корпусі функціонує укриття. До складу факультету входить кафедра образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва імені Степана Шевчука, яка була заснована 1992 року. Сьогодні це випускова кафедра із злагодженим та дружним колективом науковців та митців, на якій реалізуються освітні програми спеціальності 023 «Образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація» за різними освітніми ступенями та спеціальності 014.12 «Середня освіта, образотворче мистецтво». Приміщення кафедри складається з двох просторих кімнат, одна з яких є кабінетом завідувача кафедри. Навчальні заняття проходять в спеціалізованих аудиторіях: майстерні живопису 48 та рисунку 55. Оснащені різними матеріальними ресурсами, що знаходяться у користуванні для впровадження освітньої діяльності, предмети та обладнання для натюрмортів та роботи з натурою, мольберти, столи та тумби для розміщення натурних постановок, гіпсові моделі різних геометричних фігур, драперії, дошки для рисунків, гіпсові моделі класичних зразків скульптури, шафи для зберігання обладнання для натюрмортів та наочно-методичного фонду кафедри. Майстерня художньої обробки дерева 56 забезпечена станком деревообробним, призначеним для розкрою матеріалу, фугування та калібрування дошок, станком токарним по дереву, станком токарним по металу, свердлильним верстатом, торцювальною плитою джет, за допомогою якої здійснюється поперечний розпил матеріалу та торцювання заготовок, пилосмоком, компресором, електролобзиком, стрічковою шліфмашиною. Наявні ключі для роботи з гайками та гвинтами, струбцини різного розміру, дриль-шуруповерт, дриль-макіта, верстати столярні, робочі столи з затискачами для закріплення заготовок.
Майстерні художнього текстилю 59-59А, 4 ремізні ткацькі горизонтальні верстати, 4 вертикальні ткацькі рами, стелажі з матеріалами, пряжа для виконання в матеріалі курсових та дипломних робіт, планшети, пристрої для виконання робіт в техніці гарячий батик, велика наочно-методична база, що складається зі зразкових робіт студентів. Усе це ресурси, що знаходяться у користуванні під час лекційних і лабораторних занять для здобувачів спеціальності. Майстерня кераміки знаходиться в корпусі номер 3, що розташований на вулиці Хвильового, 7. Сьогодні це корпус Інституту мистецтв. При вході нас зустрічають дипломні роботи студентів спеціальності 023 – образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація. В майстерні кераміки є скульптурні станки, робочі столи та парти, гончарний круг, турнетки, качалки, ванна металева, яка служить для зберігання чорнової та модельної глини, ванна алюмінієва, що призначена для замочування та відстоювання глини. Для роботи з гіпсом відведено окрему кімнату зі стелажами та металевим столом. Окреме приміщення, де є електрична сушильня та камерна муфельна електропіч, оснащене вентиляцією. Поруч приміщення для зберігання кращих робіт студентів – це фонд кафедри. Лекційні та практичні заняття проводяться у світлих та просторих аудиторіях 58, 53. Деякі з них оснащені комп'ютерами та проєкторами. Тут проходять конференції, студентські наукові читання з візуалізацією матеріалів та наочностей, презентації науково-творчих проєктів. Аудиторія 5 стала аудиторією музеєм. Виставкові стенди та творчі роботи студентів кафедри присвячені пам'яті Героя Небесної Сотні Олександра Храпаченка, який навчався за спеціальністю 026 «Сценічне мистецтво художньо-педагогічного факультету». Поряд з аудиторією розміщено стенд пам'яті загиблим захисникам, героям України, випускникам художньо-педагогічного факультету. Художня галерея «Сходи» – ще одна з виставкових локацій кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Тут експонуються кваліфікаційні роботи здобувачів освітніх ступенів бакалавр та магістр. Фінальною зоною галереї «Сходи» є аудиторія 49, яка діє як аудиторія для проведення занять і як мистецька вітальня кафедри.
Кафедра образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва імені Степана Шевчука тісно співпрацює з Рівненською обласною організацією Національної спілки художників України, відділом мистецтв Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки, міським будинком культури та краєзнавчим музеєм міста, з яким укладено угоди про співпрацю. Виставкова зала Рівненської обласної організації Національної спілки художників України – це одна з провідних мистецьких платформ міста Рівне та Рівненського регіону. Активними учасниками її арт-івентів є викладачі та студенти кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва РДГУ. Зокрема, твори мистецтва, що експонуються на її художніх виставках, слугують цінним дидактичним матеріалом для проведення лекцій та практичних занять для студентів спеціальностей кафедри. Відділ мистецтв Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки є своєрідною творчо-дидактичною лабораторією кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва РДГУ. Тут проводяться лекційні заняття, студентські наукові мистецтвознавчі читання та конференції, виховні заходи, а також онлайн-зустрічі із закордонними партнерами соціальних мистецьких проєктів. Вагому роль у професійному встановленні майбутніх фахівців у галузі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва відіграють експозиції Рівненського обласного краєзнавчого музею. Студенти спеціальності 023 «Образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація» постійно відвідують його художні виставки, що є джерелом додаткової інформації до різних навчальних курсів, своєрідним засобом систематизації знань, а також специфічною сферою набуття практичних навичок творчої діяльності. У міському будинку культури працює світла і простора виставкова зала, яка слугує майданчиком для експозиції кваліфікаційних робіт здобувачів освіти та творчих здобутків викладачів кафедри. Виставкові зали наших партнерів завжди відкриті для проведення конференцій та публічних захистів кваліфікаційних робіт. Сценічно-виставковий івент-майданчик «Арт-простір» художньо-педагогічного факультету РДГУ – це сучасне культурно-мистецьке середовище, самовираження творчості і свободи, місце, де відбувається обмін думками, ідеями, емоціями і враженнями креативних людей, мистецько-інтелектуальна платформа, де викладачі і студенти мистецьких спеціальностей репрезентують свої творчі проєкти. Арт-простір унікальний тим, що він є багатопрофільним і поліфункціональним майданчиком для проведення різнопланових університетських заходів. Зокрема, для кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва імені Степана Шевчука він є виставковою залою з відповідним облаштуванням для проведення художніх виставок і презентацій викладачів і студентів спеціальності 023 «Образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація».
Студмістечко університету налічує 7 гуртожитків, що являють собою житлово-побутовий комплекс, де проживають і відпочивають 3000 студентів. При проведенні поселення адміністрація студмістечка активно співпрацює зі студентськими радами гуртожитків та зі студентським самоврядуванням. Студенти художньо-педагогічного факультету мешкають у гуртожитку номер 2 Котляревського, 16. Наукова бібліотека – це важливий структурний підрозділ університету, що рівняється на кращий досвід українських та зарубіжних бібліотек закладів вищої освіти. Її діяльність спрямовується на виконання всіх стратегічних освітніх, наукових завдань РДГУ в контексті європейських вимог та у відповідності із загальними тенденціями реформування вищої освіти України. Студенти та викладачі залучаються до різноманітних спортивних заходів, змагань, естафет та мають можливість вільно відвідувати спортивні зали та тренажерні кімнати. Керуючись цільовою комплексною програмою «Фізичне виховання. Здоров'я нації», колектив художньо-педагогічного факультету та, зокрема, кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва РДГУ широко й активно використовує фізичну культуру і спорт для формування всебічно розвиненої студентської молоді.